Hi guys!
Усім привіт!
Ви на каналі Sweet Collection.
І сьогодні ми продовжимо розпаковувати чудові легендарні серії, а саме Iron Man три.
У-у-у.
І на нас чекають два чудові персонажі – це Хеппі і один із костюмів, попередніх костюмів Айрона.
Айрона Мена, Тоні Старка.
Так. Ну що ж, перейдемо до коробочки. Про серію багато говорити не будемо, ми щоразу її розхвалюємо, кажемо, що вона колекційна, супер класна.
Тому що так і є. <laughs>
Хасбро постаралося. Так, отож, коробка з персонажами класичними.
Да.
Так, з цієї сторони, зі звороту, варіанти костюмів Айрона Мена.
Oh my постер. <laughs>
Ну, щось такий костюм я там не бачу, але, можливо, він якраз отут.
Так.
Він закрив його з собою.
<laughs>
Інформація. Так, і знову ж,
Так, і опис там про костюм, про Хеппі. <laughs>
так, знову ж персонажі. Отож, розпочнемо.
У-ху!
Один із етапів розпаковки пройдено. Як завжди, картонна основа всередині, на якій зображені... О, цього разу вона навіть не падає.
Символи всіх месників.
Так. Так, також аркуш з непотрібною нам інформацією.
<laughs>
Картонку ми також приберемо. І ось
Персонажі. <laughs>
так. Ну що ж, розпочнемо їх виймати. Вони, як завжди, не закріплені, окрім рук, нічим, тому що вони досить гарно влиті в оцей пластик, тому змісту якби їх закріплювати немає.
Так.
Ну що ж, тепер саме цікаве, ці фігурки можна пощупати.
Хе-хе.
І розпочнемо зі щупання. Фі-, о, о, так, одного із костюмів, тому що я навіть не знаю, ну це наче справді, це не просто костюм, наче всередині сам Тоні, але будемо називати його костюм.
З Тоні. Щупання Тоні. <laughs>
Значить, фігурка досить деталізована, досить якісна пластмаса, красиво пророблена,
О, о, oh my God!
навіть крила.
Вау, та ти шо?
Та, тобто ну настільки Хасбро у цих колекційних фігурках старається, що це, ну просто, подивіться, яка деталізація.
<laughs> Я в шоці, як це круто. Вау.
Плюс вона, як завжди, рухома. І тут не просто він рухається, бачите, тут так зображено, наче, ну, він має якісь коліщатка всередині.
Таке костюм, да.
Та, тобто в кисті, в плечах. Ой, тобто це лікоть був, уже забула анатомію. Ось кисть, в кисті, в колінах, в стопах він рухається. Бачите, навіть ось так може повернути ногою. Тобто дуже-дуже якісно пророблена, рухома, дуже рухома фігурка і дуже якісно пророблена.
Це дуже круто.
І, як завжди, вона має додаткові аксесуари, голову вирішили йому не замінювати, <laughs> але дали додаткову пару рук, і не просто поки що полежи, <clears throat> і не просто додаткову пару рук, А ці руки, які можуть ось так. Ось невидима.
І він буде от як летіти. Оце він так тримає завжди, коли підлітає.
Так.
<laughs>
Так, отож зараз я руки заміню, поки ви будете розглядати Хеппі.
Так, і Хеппі! <laughs> Класний персонаж, і тут виглядає дуже-дуже класно, дуже схожим на себе, от, просто. Але він якийсь тут такий серйозний, а він хеппі, щасливий, тому... <laughs> От. В нього навіть краватка, ось, окремо. Так, е, плащ не знімається, накидка верхня, але ось так от. Е, тут тулубі ось так може рухатись, може ось так нахилитись.
Він щось шукає, мабуть, телефон, який він загубив.
<laughs>
Ось, знайшов свій телефон.
Так, ну, до телефону ми трохи пізніше до-, до-, дійдемо.
Ну, він його так шукав, а ти його навіть не хочеш показати.
Так, в е, коліні він згинається. Досить важко, але згинається. Так, тут рухається і наче згинається, але не так сильно, як в Тоні. Потім в цьому суглобі згинається, в кисті все рухається. Я, якщо чесно, думаю, що її, мабуть, можна навіть дістати і поміняти на якусь, але в нього нема. В нього є ось такий чудовий аксесуарчик.
Це, мені здається, ти його, мабуть, догори ногами тримаєш чи ні?
Малесенький. Ні-ні, це, це, це хтось дзвонить.
А, праве?
Це, можливо, або Тоні дзвонить, або Пепер.
А, це, це, це я вже те...
Дзвінок, дзвінок.
Це я телефоную.
І, і я так розумію, що це можна йому, м, я навіть не знаю, в яку руку, мабуть, ось цю, закласти і, і отак от. Алло, алло, Тоні? Алло!
Я ось хотів показати.
А хто це мені дзвонить?
Ну, я телефонував.
<laughs> Ого!
У мене ж... Хеппі, Хеппі, не тупи, зосередься.
<laughs> Так, так, так.
Я ж можу з тобою розмовляти через свій костюм.
Треба крила, крила. А, точно, через костюм. Крила, крила. Вау, я, якщо чесно, не очікувала, що це так круто буде виглядати.
Так, отож.
Я в шоці.
І зараз я полечу наперед вам, папа.
<laughs>
Я полетів! Хеппі в шоці.
Куди? Ти куди?
Хеппі, завершуй розмову і йдем.
Дякую всім за увагу.
Отож, ще раз повторимося, дуже круті фігурки, дуже якісні, досить гарно пророблені.
Так. Так, це був чудовий набір. Дуже класно пророблені.
Та, дірочки у всіх є.
О, тут щось написано. <laughs> Так, дуже класно.
Так. Аксесуарів, ну, відносно небагато, але вистачає. Ой, як він зосереджено розмовляє. Походу, якась дуже-дуже важлива, не будемо відволікати.
<laughs>
Дякуємо вам за увагу.
Так, <laughs> всім до нових зустрічей.
Па-па!
Bye!